Сечовипускання під контролем.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
На один, будь ласка. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до п'ятдесят відсотків. Разом ми зможемо. Vodafone.
Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніально. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
В Optima School я можу вчитися з будь-якого місця та поєднувати навчання з улюбленим хобі.
Можу самостійно планувати графік навчання, готуючись до свідомого дорослого життя.
А ще слухати, читати або дивитись навчальні матеріали без старих підручників. Optima School. Тут я можу більше.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум.
Зустрічай нові хрумкі смаки кольорових чипсів та багету. Клич друзів, роби хрум-хрум.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Дивись ексклюзиви Київстар ТБ і на дивані, і на смартфоні.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Для когось яблуко – це просто яблуко. А хтось побудує на цьому технологічну імперію. А наскільки вистачить твоєї кмітливості?
Клуб одного відсотка. Скоро на один плюс один Україна.
Золота країна – саме та сила.
З шостого вересня на один плюс один Україна. Улюблений проєкт «Міняю жінку» повертається. Новий сезон допоможе глянути на своє життя під іншим кутом.
Ти ж згоден?
Звичайно.
Надзвичайно крутий досвід. Це те, що б я хотіла би перейняти.
«Міняю жінку». Новий сезон з шостого вересня. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.
Золота країна – саме та сила.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Цієї осені.
Гарні дітки.
Прем'єра, на яку дуже чекали.
Бачу, ніжками вперед.
Лікар Гончар повертається.
Дівчинка.
Дякую вам.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з другого вересня. З понеділка по четвер. О двадцятій. На один плюс один Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Новий вечірній квартал. Завтра о дев'ятнадцятій.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на сто відсотків міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Ніколи не було, і ось знов у Комфі день народження. І тому тільки до восьмого вересня у Комфі ноутбук Lenovo Core ай п'ять всього за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Знову спина. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте чотири місяці максимального пакета преміум ейч ді всього за триста тридцять гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на письмові столи. Наприклад, письмовий стіл із шухлядою лише за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. А також чудовий безпружинний матрас за сім тисяч гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Читацьке літо на ВДНГ. З улюбленою книгою в гамаку, в оранжереї, в пікнік-саду, біля басейну. Читайте найкращі новинки в перервах між катанням на скейті, велосипедах або прогулянками парком. Читацьке літо на ВДНГ. Із сім'єю, друзями, цікавими книжками. Академіка Глушкова один.
Кіндратій! Це була остання крапля.
Ой. Новинка Корвалтаб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Hey, how you doing, baby? You look mighty fine, I figured I might come your way and roll up on you with that golden ticket. Shawty, can I get your digits? Maybe we can kick it. Hey, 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 hey. Just wait till all my time is up. Just wait till all my, you just wait till all my.
Дуже вабливий аромат. Новий Axe Effect.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші – за вигоду. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксил. Саме атоксил, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксил.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів-формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До ста відсотків міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає, бажання вернеться, і знову все було і буде.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante sarà emozionante, regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Я так тобою пишаюся, Люба.
Матусю, матусю!
З днем народження, кохана. Квіти вибирав Остап, а я був лише спонсором.
Дякую, мої любі.
А дідусю не хотіла давати фіскальний чек, тому ми все купили в іншому магазині.
Купуючи підакцизні товари, вимагайте фіскальний чек.
І тепер податки точно підуть до тата.
Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист. Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З двадцять шостого серпня, з понеділка по четвер, о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Знаєте, коли тобі тридцять сім, ти вже чітко розумієш, чого ти хочеш, а чого ні.
З двадцять шостого серпня.
Серйозні стосунки – це не для мене.
А кохання?
Награлася, як була мала.
Я тебе створив, я забула!
А потім вони ще ображаються, що ти не хочеш гратись у стосунки, вдягати маску щасливої половинки. А я не люблю, коли маски. Я люблю, коли мене захищені, чесні, наче голі.
Прем'єра серіалу «Тут і тепер» з двадцять шостого серпня о двадцятій на один плюс один Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Пані Галино, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Як я розумію, Російська імперія розвалюється. І що відбувалося далі? От саме в історії з більшовиками?